Привіт, малята, дошкільнята! Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Професія моя важлива, кожен знає. Я порядок і безпеку захищаю. Сьогодні про безпеку на дорозі розкажу, що можна, а що ні вам покажу. Давайте разом картинки розглядати, правила безпеки разом з вами вивчати. Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє всім знати слід. Йди, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте. У темноті використовуй світлоповертачі. Правило шосте. Коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто. Правило сьоме знають малята. Через дорогу йди за руку з мамою й татом. Правило восьме пам'ятай ти, не впевнений в безпеці, через дорогу не йди. Дев'яте правило не забувай, на червоний колір не рушай. Десяте правило головне, будь обережний і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай.